Євросоюз фінансуватиме транскордонні території. Для цього розроблена програма «Румунія-Україна» до дві тисячі двадцятого року. Її учасниками можуть стати декілька областей, серед них і Прикарпаття. Втім, саму програму затвердять, коли з регіонів будуть подані відповідні проекти.
Ми говоримо про можливість участі в інфраструктурних проектах, які передбачають собою достатньо великі кошти для проведення саме капітального будівництва відповідних об'єктів. І наше завдання на сьогоднішній день – обговорити ті напрямки транскордонної співпраці, по яких ми працюємо спільно з нашими сусідами близькими.
Порадитися з прикарпатцями щодо пріоритетних напрямків програми приїхали представники Закарпатської та Чернівецької областей. Кожен регіон має власне бачення та пріоритети співпраці з Євросоюзом. Втім, щоб отримати кошти, учасникам, ймовірно, доведеться координувати зусилля.
Для нас є актуальним питання розвитку логістики, розвитку транспортної інфраструктури, розвитку прикордонних пунктів перетину кордону.
Якщо ми говоримо про впровадження цих проєктів, а вартість одного може бути від двох з половиною мільйонів і вищої межі нема, то е, логічно, щоб якщо йдемо в екологічну безпеку або питання навколишнього середовища, що всі областя приблизно йдуть в одному руслі. Чи це є побудова і е, транспортні комунікації, чи це є укріплення, основні роботи пов'язані з берегоукріпленням або і іншими такими питаннями, чи очисні споруди.
Прикарпаття підготувало аж десять проєктів, з них наразі обрали два. Один з них стосується запобігання надзвичайним ситуаціям та оповіщення населення. Другий має на меті розвиток туристичної галузі.